Вітаю! Команда Першого Подільського вже готова розповісти про важливі теми на сьогодні. Події п'ятниці очима наших медійників пропоную переглянути у підсумковому випуску новин п'ятого вересня. Сильна українська армія – центральний елемент гарантій безпеки. Учора глава держави Володимир Зеленський приїхав із робочим візитом до Парижу. На зустрічі країн коаліції охочих спільно із лідерами країн Європи обговорили посилення санкцій проти Р Ф і фінансування та виробництво зброї для оборонців України. Також президент повідомив, що двадцять шість країн погодилися надати гарантії безпеки. Детальніше про результати пропоную послухати разом у прямій мові президента.
Структуру повністю гарантій безпеки сьогодні ми говорити не будемо, але головні елементи вони зрозумілі. Сильна українська армія, виробництво внутрішнє, виробництво європейське, про яке я сказав, потрібно розширювати. Також воно дуже важливо для посилення української армії, а також можливість і різні програми закупівлі дефіцитної зброї, передусім протиповітряної оборони, протибалістичних ракет з Сполучених Штатів Америки. Ми домовилися, що буде присутність. Я поки що не готовий казати в кількості, хоча, якщо чесно, ми вже ділимось між собою, ми розуміємо приблизну кількість тих, хто вже погодились. І присутність, як я сказав, вона різна. Вона як в небі, на морі, так і на землі. І також ми обговорюємо питання, яке, на мій погляд, ще будемо обговорювати, це бекстоп Америки. Ми хочемо, розраховуємо, ми дуже вдячні, що Америка підтримує і є частиною гарантій безпеки для України. Ну, а в якому форматі, більш детально, поки що не готовий вам казати.
Служба безпеки України викрила чергового ворожого агента. У Запоріжжі затримали двадцятивосьмирічного чоловіка. За матеріалами справи він працював на російську воєнну розвідку. Ворог завербував його через телеграм-канали. Контррозвідка з'ясувала. Його завданням було збирати і передавати ворогу координати енергетичних підстанцій у Запорізькій та Дніпропетровській областях. Для цього він влаштувався на роботу в одну із провідних енергокомпаній міста. За інформацією правоохоронців, ймовірний зловмисник звітував росіянам про наслідки обстрілів і відновлення об'єктів після атак.
Під час формування агентурного звіту зловмисник позначав геолокації потенційних цілей на Google-карті та готував текстовий опис кожного об'єкта. Співробітники С Б У затримали російського крота і провели комплексні заходи для убезпечення українських об'єктів. Слідчі С Б У повідомили фігуранту про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України, а це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Щодня вся країна завмирає о дев'ятій нуль нуль. Хвилина мовчання – це тиха шана тих, хто віддав життя за свободу українського народу. В обласному центрі поліція та громадські організації перекривають рух транспорту на хвилину. Та не у всіх районах вдається забезпечити зупинку транспорту та перехожих. Чи зупиняються мешканці міста, аби вшанувати оборонців, дізналися журналісти Першого Подільського. Кожного ранку о дев'ятій нуль нуль країна завмирає у хвилині мовчання. Тихій вдячності тим, хто загинув, виборюючи ідентичність, свободу та цінності України у війні проти ворога. Від двадцять третього квітня дві тисячі двадцять п'ятого року вийшов наказ начальника Хмельницької ОВА Сергія Тюріна про рекомендацію зупинятися водіям та пішоходам. Кожного ранку на вулиці міста виходять активісти та поліція, аби перекрити рух. Із плакатами та прапорами представники благодійних організацій та центрів закликають перехожих та водіїв зупинитися.
Чому виходимо ми? Тому що нам хочеться, щоб це привилось до кожного, для кожного українця. Ми бачимо, що люди вже зупиняються, і це завжди приємно бачити. Але це має стати нашим Д Н К, це має стати нашою культурою, нашим, не знаю, ми можемо, маємо це передавати з покоління в покоління, що ми маємо шанувати воїна, який віддав своє життя за Україну.
Серед учасників акції матері, дружини та діти наших воїнів небесного війська. Та іноді навіть це не зупиняє хмельницьких водіїв та пішоходів.
Це залежить від того, які люди, так? Тому що, ну, так, ми бачимо людей, які зупиняються, які виходять з машин, які іноді навіть преклоняють коліно, так? Тому що серед нас, серед наших дівчат стоять саме дружини полеглих героїв, так? І вони виходять за своїх чоловіків. Але є люди, які просто проїжджають, об'їжджають.
Там, де немає активістів, спокійно продовжують рух водії та перехожі. Серед хмельничан є й ті, хто навіть не знає, о котрій годині щодня вшановують оборонців.
Ну, я так точно время не знаю. Відкрив телефон, там хвилина мовчання, все.
Ну, а хоча б приблизно.
Цілий день може бути, ну вечором, вночі, коли нема тривоги.
Серед мешканців міста є й ті, хто кажуть, зупиняються щодня, чи то на вулиці, чи то вдома.
Да, зупиняємося. Зупиняємося, тому що ну, треба ж е, розуміти, що в країні, що у нас робиться, і е, взагалі скільки людей загинуло, скільки інвалідів стало, скільки е, ну, люди втратили все. Треба шанувати.
Усього одна хвилина вдячності тим, хто загинув у бою за відносно мирне та спокійне життя. Тож, коли наступного разу побачите на годиннику дев'яту нуль нуль, зупиніться. Адже це безслівна пам'ять тих, хто навіки залишився у лавах небесного війська. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
Двох військовослужбовців із Хмельниччини нагородили почесними відзнаками головнокомандувача Зе Ес У. На Покровському напрямку генерал Олександр Сирський відзначив українських військовослужбовців за мужність і стійкість у боях. Почесними відзнаками отримали штаб-сержант Василь Довгалюк із Білогірської громади та сержант Олександр Ангелюк із Теофіпольської громади. Один із них ефективно протидіє ворожим безпілотникам, інший проявив себе під час порятунку побратимів. Їхня відвага і сила духу – приклад для кожного із нас. Музика лікує душу та допомагає відновити сили. У центрі «Берег надії» презентували інструменти, на яких зможуть грати військові, які перебувають тут на відпочинку і реабілітації. Проєкт вдалося реалізувати завдяки перемозі у конкурсі «Бюджет участі» та підтримці благодійників. Попереду ще збір на дві гітари, аби повністю укомплектувати музичний простір.
У рекреаційному центрі «Берег надії» добре розуміють, для воїнів важливим є не лише фізичне відновлення, а й духовне. Саме тому тут постійно створюють умови, аби військові могли відпочити, відчути підтримку та знайти нові сили для життя після фронту. Однією з таких ініціатив стала ідея музичної терапії. Адже музика здавна вважається потужним засобом реабілітації, що допомагає долати стрес, відновлювати емоційний баланс та повертає віру у власні можливості. Проєкт вдалося реалізувати завдяки перемозі у конкурсі «Бюджет участі».
Почитали все, зійшлись, створили цей проєкт, вже захистили його в міській раді. Все. Ну, а далі вже діло, як то кажуть, техніки. Зібрати гроші від спонсорів. Міська рада виділила по, по, на проєкт громадської ініціативи. Ну і в кінці кінців вже знайти інструменти далі.
Центр отримав двісті тисяч гривень, але для повної реалізації задуму цих коштів було недостатньо. Тоді на допомогу прийшли підприємці, аграрії та благодійники. Саме завдяки їхній підтримці вдалося придбати музичні інструменти, які відтепер стануть важливою частиною програми відпочинку і реабілітації військових.
Проект загальна сума вартістю двісті тридцять чотири з половиною тисячі гривень, з яких тридцять чотири з половиною тисячі гривень – це власний внесок громадської організації «Світ без бар'єрів», який ми назбирали спільно з підприємцями, з якими співпрацюємо. Коли збирали кошти для реалізації цього проекту власний внесок, звернулися до аграрної компанії «Енселко», яка є нашим партнером в частині реабілітації своїх пайовиків та працівників, які потребують реабілітації, учасники бойових дій. І вони нам подарували ударну установку, тобто, яка на даний час коштує по документах майже сорок тисяч гривень. Тобто, якщо говорити за весь реалізацію всього проекту, то загальна вартість виходити буде майже двісті вісімдесят тисяч.
Наразі у центрі вже звучать нові мелодії, які допомагатимуть воїнам відновлювати душевну рівновагу.
Із закладом «Берег надії» ми співпрацюємо у рамках проекту, який діє на нашому підприємстві і реалізовується завдяки благодійному фонду «Енселко Foundation». Проект називається «Сила у волі».
Тому ми вже і так співпрацюємо і не могли не відреагувати на звернення, прохання про допомогу, адже це покращить тільки процес реабілітації наших військових та ветеранів.
Організатори не зупиняються на досягнутому, вони мріють ще про дві гітари, щоб музичний простір був повністю укомплектований і приносив ще більше радості захисникам. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Понад три мільйони гривень на рік зекономлять на електроенергії у міськводоканалі Славути. Нині там встановлюють сонячні панелі потужністю сорок та сто кіловат. Таким чином планують зменшити рахунки за електроенергію в установі, а також забезпечити стабільну роботу у разі відключень. Окрім водоканалу, панелі встановлять в інших комунальних установах. Детальніше у прямій мові.
Ми працюємо не тільки на базі водоканала, ми сьогодні працюємо на базі лікарні, на базі ЦНАПа, на базі інших підприємств, установ, тому що це затратне, досить затратне, але наразі, враховуючи нестабільність цін на електроенергію, ми розраховуємо на стабільну роботу підприємств.
Наразі завершуємо роботи по перші, встановленню першої черги сонячної станції. Роботи виконує підрядник з Острога «Розумне збереження енергії». Роботи вже на завершальному етапі. Станція вже перша сорок, потужністю сорок кіловат працює з п'ятниці. Ну, вже маємо перший результат. Результатом задоволені, погода поки сприяє. І починаємо, приступаємо до монтажа другої черги. Друга черга вже буде потужністю сто кіловат, більш потужна, і сподіваємось на значну економію електроенергії. Планується, що дана, дані дві станції на даному об'єкті згенерують за рік близько трьох, більше трьохсот тисяч кіловат електроенергії. Ну, при нинішніх цінах на енергоносії це більше трьох мільйонів.
Розвиток Хмельницької АЕС – це не лише нові енергоблоки, а й щоденна робота з удосконалення інфраструктури. Тут зводять нові об'єкти, проводять капітальні ремонти та виготовляють залізобетонні конструкції. Контролюють їхню якість фахівці спеціалізованої будівельної лабораторії. Нині в них оновлення.
Хмельницька АЕС – великий інфраструктурний об'єкт, який постійно розвивається і модернізується. Окрім генерації електричної енергії, на підприємстві здійснюється велика кількість будівельних робіт, зведення нових споруд, капітальних ремонтів, виготовлення залізобетонних конструкцій. Перевіркою якості матеріалів займається будівельна лабораторія.
Виконуємо вхідний контроль матеріалів, які надходять на потреби В П Х Е С. Проводимо фізико-механічні вимірювання таких матеріалів та сировин, як пісок, щебінь, цемент, бетонна суміш і визначаємо, якісний він чи неякісний. Ну, в основному матеріали якісні.
У поточному році фахівці будівельної лабораторії, яку очолює Світлана Цвіткова, отримали низку сучасного технологічного обладнання та вимірювальних приладів, що мають відповідну сертифікацію: випробовувальний прес, сушильну шафу, вібраційні грохоти, вологомір, морозильні камери та камери твердіння.
У дві тисячі двадцять п'ятому році нам підійшло таке обладнання від Арса, як ВІП один два, на якому ми визначаємо водонепроникність бетону, а також морозильні камери, які теж допомагають нам визначити морозостійкість бетону. Це обладнання пройшло атестацію. Завдяки цій атестації нам додали в переліку вимірювань ці дві додаткових можливості.
Раніше ми пісок сіяли ручним методом, так само щебінь, а зараз за допомогою нового обладнання ми відважили, засипали і зробили все за нас, машина зробила.
Сучасне обладнання дозволяє будівельній лабораторії ХАЕС проводити дослідження на якісно новому рівні. Це підвищує надійність матеріалів та сприяє безпечній і безперебійній роботі всієї атомної станції. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Хмельничани цікавляться книгами із історії України, психології, фінансової грамотності та медіаграмотності. Із початком відключень світла читачів у бібліотеках побільшало. Однак серед відвідувачів молоді лише третина. Як провести час у книгозбірні цікаво та корисно, дивіться далі.
Книги не потребують підзарядки та електроенергії. Із відключенням світла читачів у бібліотеках міста побільшало. Цікавляться хмельничани книгами про історію України, психологію, саморозвиток, фінанси та медіаграмотність.
Читають таку сучасну нову українську літературу, тобто є такі, знаєте, топ, тренди, це читати зараз модно, тому читають, відслідковують, от відбуваються форуми якісь, так складаються рейтинги, отакі книги просять, які зараз якби найбільш популярні.
Цьогоріч Центральну бібліотеку міста відвідали понад три тисячі читачів, з них близько п'ятсот п'ятдесят – молодь. Аби залучити юне покоління до читання, у книгозбірні проводять різноманітні заходи.
Молоді це також дуже цікаво, тому що молодь долучається як не лише як учасники, а як фасилітатори таких заходів, як співучасники, їм це цікаво щось організовувати, тому таки на волонтерських засадах приходять і працюють і з молодшими читачами, і допомагають старшим.
Книги допомагають не тільки розвиватися, а й заспокоюватись. У книгозбірнях міста проводять зустрічі із бібліотерапії. Такі заняття допомагають зняти душевний стрес та краще зрозуміти власні емоції. Також їх організовують і для захисників у госпіталі.
У нас одна бібліотекарка Тетяна Ілаш, вона з Гречанської бібліотеки, вона ходила в госпіталі, читала нашим пораненим бійцям книги. І це дуже відволікає, заспокоює, по-перше, приємний голос, по-друге, занурюєшся в таку атмосферу, можна обговорити книги, тобто це дуже допомагає.
Тож свідомих містян стає більше, адже читання книг – це не лише проведений час із користю, а й метод заспокоєння та розуміння власного «я». Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
Військовослужбовець із Кам'янця-Подільського Валерій Одайник здобув перемогу на всеукраїнських змаганнях з регбі на кріслах колісних, що відбулися у Києві. Подія пройшла в межах національної стратегії із створення безбар'єрного простору та ініціативи першої леді Олени Зеленської. Валерій з жовтня дві тисячі двадцять другого року захищав країну на Донеччині. На жаль, у січні дві тисячі двадцять третього отримав тяжку міновибухову травму, яка кардинально змінила життя оборонця. Але він не зламався та продовжив свій шлях у спорті. Валерій виборов срібло та дві бронзи на іграх нескорених дві тисячі двадцять п'ять, а також був відзначений Кам'янець-Подільською міською радою відзнакою «Честь і шана за мужність і незламність». Такою видалась інформаційна п'ятниця. Наша команда постійно публікує свіжі та перевірені новини на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби не пропустити важливе. Бережіть себе та близьких. На все добре.